Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Надію Мельник, директорку молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас.
Вітаю.
День молоді у Вінниці триватиме тиждень. У молодіжному центрі «Квадрат» підготували цілу програму заходів для вінничан. З 9 по 17 серпня кожен день матиме окрему тематику. Це спорт, навчання, розваги та творчість. Отже, сьогодні будемо говорити, власне, і про програму ваших заходів. Хочеться розпочати взагалі з ідеї виникнення, як ви вирішили провести і відсвяткувати День молоді не просто одним днем, одним заходом, а провести такий цілий марафон заходів.
Ну, насправді, враховуючи можливості нашого молодіжного центру, ми вирішили, що один день для молоді Вінниччини це буде занадто мало. Адже сама ідея створення тижня молоді прийшла до нас давно, на початку літа ми вже почали обговорювати, тому що хотіли зробити масштабний захід, який проходитиме у Вінниці, і залучені до нього будуть не лише вінничани, а й молодь Вінницької області. Тому в один день ми не змогли вкласти все те, що б ми хотіли бачити саме в святкуванні Дні молоді, і відповідно вирішили, що це буде довше, адже в нас є що показати, в нас є що зробити і є що чим похвалитись, не буду говорити з перебільшенням, але насправді так і є зараз.
От, власне, якщо говорити за кожен день поокремо, що чекатиме на учасників, відвідувачів, на вінничан першого дня, це вже ця п'ятниця, 9 серпня, чим дивуватимете?
Офіційно ми розпочинаємо тиждень молоді до 9 серпня, це вже, так як ви сказали, вже ця п'ятниця. Ось цей день буде проходити в Вінницькому обласному центрі культури «Щедрик» за підтримки Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької військової адміністрації, Молодіжний центр «Квадрат», а також Студентська рада Вінниччини. Ми в цей день вирішили об'єднатися і зробити його масштабним на повітрі свіжому. Ось. В цей день присвячений буде ментальному здоров'ю молоді, адже як Молодіжний центр «Квадрат», так і інші співорганізатори цього дня дуже велику увагу приділяють ментальному здоров'ю, тому ми розраховуємо на дуже велику кількість людей. Цей день буде присвячений ментальному здоров'ю молоді Вінниччини, і ми будемо проводити різні майстер-класи, арт-терапії. Також буде панельна дискусія з психологами і всіма організаціями громадськими, які докладають максимум зусиль для збереження ментального здоров'я.
Це буде цілий день в Щедрику, чи це якась певна кількість часу?
Це буде майже цілий день.
Адже по самій території Щедрика будуть розміщені різні локації, відповідно, кожен може знайти собі справу, якою він буде займатися в цей день, в цей вечір.
А хто зможе долучитися? Ви запрошували молодь з Вінниччини, чи це взагалі є якась вікова категорія, чи це можуть бути і старші, і найменші?
Ну, законом ми зобов'язані враховувати потреби молоді з 14 до 35 років, але в теперішніх умовах ми ніколи нікого не відсіюємо, адже якщо людина молода душею, то вона може завжди приєднатися до цих заходів. Відповідно, реєстрація саме на перший день на офіційне відкриття Щедрику була і є зараз на офіційних сторінках Департаменту та соціальної молодіжної політики і студентської ради Вінниччини.
Потрібно обов'язково попередньо зареєструвавшись, чи якщо прийти без реєстрації, все одно виганяти нікого не будете?
Ну, зазвичай для того, щоб ми могли проконтролювати кількість відвідувачів, то потрібно зареєструватись обов'язково.
Другий день – субота. Чому присвячений другий день?
Так, тут я трошки буду підглядати, адже мені багато є що розказати, тому 10.08 у нас творчий день в молодіжному центрі. Ми будемо проводити два майстер-класи. Це малюнок кавою та оздоблення пончика. Нашими партнерами в цей день є громадська організація «Берегиня», яка буде відповідно проводити ці майстер-класи.
А хто зможе також взяти участь? І це буде в квадраті, чи...
Так, вже з 10.08 по 17 всі заходи, які будуть відбуватись до тижня молоді, будуть виключно на території нашого молодіжного центру.
Якщо говорити вже за третій день, чому присвячений він?
Третій день у нас інтелектуальний день. В цей день наші партнери – це комп'ютерна академія IT Step і міський палац мистецтв «Зоря». В нас буде захід «Що таке штучний інтелект» і також гра «Що, де, коли» для молоді.
А як обирали, який день чому буде присвячений? Хто був ініціатором? Що це буде творчий, це спортивний день?
В нас насправді був більший список днів, яких ми могли провести, але проаналізувавши нашу молодь, ми зробили опитування і вирішили, що саме такі дні їх цікавлять, і відповідно ми просто з того списку вже обирали, коли який буде день.
Якщо говорити там наступний четвертий, п'ятий день, що будете робити тоді і чим дивуватимете молодь?
Ну, для молодіжного центру «Квадрат» насправді найголовніший день – це буде 12 серпня, адже ми запланували собі молодіжний форум молодіжних просторів Вінниччини 63 квадрати. Ми запросили керівництво нашої області на цей день, а також запросили донорів, таких як Віднова, БУР, Айрекс та Ектед. Вони будуть розповідати про можливості для молоді. Це буде панельна дискусія, в якій Молодь Вінниччини з просторів, які до нас приїдуть, вони теж вже реєструються. Ось, будуть дізнаватися про можливості для своїх територіальних громад, а також для молоді, яка в ній проживає. А ті молодіжні простори, які тільки планують створюватися, отримують повністю весь пакет документів для початків і вже зможуть співпрацювати з відновою та буром для подальшого розвитку свого молодіжного простору.
До вас часто зараз звертаються з тим, аби допомогти відкрити молодіжний простір чи молодіжний центр в себе в громаді?
Насправді дуже часто ми вже маємо на сьогодні 10 заявок. І в одну з територіальних громад ми нещодавно їздили з юристом консультувати їх по документальній частині саме супровід.
Вони хочуть бачити щось схоже на молодіжний центр «Квадрат», чи в них є якісь свої власні побажання?
Ну, звичайно, «Квадрат» для Вінницької області є прикладом, але враховуючи інші можливості, тому тут трішки вже будемо виходити з того, що територіальна громада взагалі може докласти до того, аби той простір створився. Тому що насправді у Вінниці лише один обласний молодіжний центр – це наш молодіжний центр «Квадрат», а всі 22 простори, які створені у Вінницькій області, це простори, тобто вони створені на базі чогось, на базі бібліотеки, на базі центру культури та дозвілля, навіть в школі є кімната, яку виділяють для молоді, для того, щоб вона проводила своє дозвілля там.
А якщо повертатися все ж таки до тематичних днів, наступні дні, 5-й, 6-й, що будете робити тоді?
13.08 в нас буде ігровий день. Він буде присвячений турніру з мафії, буде проходити в двох залах одночасно. І також буде унікальна гра, яку розробив наш молодіжний центр «Квадрат», безпосередньо відділ національно-патріотичного виховання. Це гра «Слоїк», яка буде присвячена до Дня молоді.
Як залучали партнерів або людей, які вам цьому допомагали? Ви говорили про те, що це була і студентська рада Вінниччини, і департамент молодіжної політики. Чим допомагали вони, як вони бачили, можливо, у вас були якісь розуміння того, як має проходити цей захід по-різному, як знаходили от спільну мову і саме дійшли до такого, що це має бути ось такий тематичний тиждень.
Насправді для «Квадрату», напевно, почалась нова сторінка. Ось ми просто сіли за один стіл і обговорили, як ми то хочемо бачити і що кожен з нас може зробити, аби цей тиждень відбувся. І насправді кожен з співорганізаторів Тижня молоді відповідає за якусь частину роботи, і ми це робимо в телефонному режимі, ми це робимо в чатах в Телеграмі. І навіть 11 вечора, але ми ще записуємо кружечки про те, що хто зробив і що ще треба завтра зробити.
Яких гостей запрошували, тому що у вас буде музичний квартирник? Чи запрошували якихось гостей, які стануть наприкінці такими хедлайнерами шоу цього, які будуть це виконавці, які, можливо, є в них свої вже пісні, чи це будуть лише учасники, які декламуватимуть вірші, пісні? Розкажіть про цей захід.
Так, ми плануємо ще зробити музичний квартирник, але плануємо, ми дуже хочемо його зробити в дворику театру імені Садовського. Ось, адже це біля нас, в співпраці відповідно з ними, ми хочемо зробити це на вулиці. Молодь, яка буде виступати, тому що ми вирішили, що це має бути саме музичний квартирник, і ми в цей день відкинули декламування віршів, це буде лише музика. Ось, з відомих гостей в нас буде Макс Тріс, Микола Комісаренко і, відповідно, наша зірка молодіжного центру «Квадрат» Зорислав Зарицький, який написав власну пісню, і він буде її співати вже на цьому музичному квартирнику.
Чи до вас надходили якісь, можливо, пропозиції, що хтось хоче виступити саме з молодих людей? І, наскільки я розумію, ви і активно долучали саму молодь, вона брала велику участь в тому, аби підготувати цей тиждень.
Так, звичайно, є молодь, яка нам пише на наші офіційні сторінки, і про те, що вони хочуть взяти участь, там, це стосується не лише квартирника, а взагалі просто провести якийсь захід, якщо вони самі виявляють цю ініціативу, ми просто ведемо весь супровід і проводимо в нашому молодіжному центрі.
Тобто до вас можна написати в ваші соцмережі з якоюсь ідеєю, і ви допоможете та підтримаєте.
Так, звичайно, якщо навіть в когось є ідея, але немає там відповідного спікера, але вони дуже хочуть це провести, просто аби молодь змогла побачити щось новеньке, так, то ми допомагаємо в пошуку цього спікера, і на такі заходи саме до нас приходять унікальні відвідувачі, це ті, які там вперше в квадраті, і це надзвичайно приємно, адже за минулий тиждень в нас таких відвідувачів було близько 30.
Тобто були якісь цікаві нові заходи, що на них от приходили нові люди?
Так, ми на минулому тижні підписали меморандум про співпрацю з IT-школою IT Step. Ось, і на захід «Як стати дизайнером без професії дизайнера» ми отримали насправді всіх відвідувачів, які були вперше в нашому молодіжному центрі. Їх зацікавила ця тема, і вони були в нас вперше.
Зараз влітку, насправді, молодь більш, напевно, менше приймає участі в якихось різних заходах, немає навчання і не хочеться ходити на якісь такі заходи. Ви проводили якусь аналітику, можливо, просто бачили, що от зараз менше людей ходить чи більше ходить. Які це саме заходи? От що найцікавіше зараз? Тому що такими простими заходами молодь важко дивувати, бо зараз дуже багато різних і громадських організацій, молодіжних, там студентська рада Вінниччини, молодіжна рада, які проводять різні заходи. Як не втрачають інтереси до квадрату?
Насправді цього літа ми не відчули дефіциту уваги молоді в нашому молодіжному центрі. У нас настільки насичена програма, настільки різноманітні заходи, що якщо брати, до прикладу, минулу п'ятницю, ось в нас в кожному залі проходили зовсім різні теми, зовсім різні заходи, і одночасно у нас було десь близько 100 людей. В одному залі в нас були навчання з мови жестів, в іншому був курс дизайнера, і в найбільшій залі в нас було найбільше людей. Це був тренінг з фінансової грамотності від провідного юриста Вінницької області, і прийшло теж дуже багато людей, і ми дуже тішилися тим, що це щось нове для молодіжного центру, і на нього прийшло багато насправді людей.
Ми ще з вами залишили на сам кінець такі дні. Це спортивний день, це день про бізнес. Розкажіть про них, от на завершення, чим ви дивуватимете ваших гостей в решту днів, яких ми ще не проговорили.
Так, спортивний день ми вирішили почати з йоги о 9 ранку, це буде 15 серпня на березі річки Буг. Ми будемо займатися колективною йогою. Далі в нас планується тренінг від дієтологині, а уже на вечір разом з нашими партнерами, це Національний олімпійський комітет у Вінницькій області, ми будемо проводити олімпійську зустріч. Це Olympic Club. Сподіваюсь, що наші олімпійці вінницькі встигнуть повернутися з Олімпійських ігор з Парижу, і вони доєднаються до цього дійства, де можна буде задати їм кілька питань, а також будуть активності спортивні, які ми зможемо відповідно провести в приміщенні. Так, 16 серпня в нас буде бізнес-день. Головний партнер нашого цього дня – це бізнес-спільнота «Борт». Це будуть місцеві молоді бізнесмени. Вони будуть ділитися своїм досвідом, як відкрити власний бізнес, як його супроводжувати, як не боятися почати робити свою справу. Ось, і можна буде, відповідно, задавати їм питання. Тому от ми вирішили такий день запросити саме бізнес для того, щоб вінницька молодь не боялася і розуміла, наскільки важливо мати власну справу і розвиватися в цьому напрямку самому.
І завершуємо ми тиждень молоді, це день для найменшої молоді, адже сьогодні вона найменша молодь, а завтра вона вже приходити буде до нас до центру і відвідувати наші заходи. Так як в нас є можливість займатися ще з меншими дітками, то ми плануємо для них активності. Це розробка ігор, це буде тренінг з розробки комп'ютерних ігор. Також будуть активності з інноваційної лабораторії, яку ми маємо в молодіжному центрі. І також наші партнери в цей день – це Вінницький академічний обласний театр «Ляльок», який буде проводити у нас виставу для діток вже ввечері. А також ще в останній день, який вже завершальний є до тижня молоді, 17.08, паралельно, так як ми взяли на себе меншу аудиторію, це день для найменшої молоді, а відповідно старші, тобто студенти, будуть святкувати студентський бал, який буде відбуватися в Щедрику. Там теж будуть локації, буде зона для відпочинку. І на цей день Щедрик прийматиме близько 300 студентів, які будуть танцювати і проводити гарний час.
Студентський бал, що саме вони будуть робити? Вони будуть в гарних, красивих сукнях танцювати.
Так, да. Вони будуть в гарних сукнях, і вони назвали його, так як літо вже завершується, на жаль, вони назвали його «Квітковий бал». І організатором головним цього всього дійства є Студентська рада Вінниччини.
Ви ще анонсували виставку. Яка виставка буде в квадраті, і хто її зможе побачити, і коли саме вона буде?
Громадська організація «Військово-польовий арт» хоче відновити саме цю виставку, яка буде надалі подорожувати Україною разом за підтримки Міністерства внутрішніх справ України. Ось, і вона буде вперше у Вінниці, представлена в молодіжному центрі «Квадрат». І вона буде супроводжувати нас цей цілий тиждень до Дня молоді, аби молодь могла побачити дуже, дуже насправді гарні малюнки. Вони намальовані на ящиках з-під бойових комплектів, і вони надзвичайно красиві. Зараз частина вже стоїть в молодіжному центрі. Сьогодні ми чекаємо ще на те, що нам довезуть іншу частину, і 8 числа у нас вже буде відкриття, яке буде цілий тиждень до Дня молоді. Відповідно, ця виставка буде представлена в молодіжному центрі.
Вона буде з вами, якщо це буде Щедрик, вона поїде з вами до Щедрика, там теж зможуть подивитись на неї люди?
Ні, на жаль, на Щедрик ми не зможемо її взяти, адже ви розумієте, що це малюнки на збитих дошках, і, відповідно, відповідальність дуже велика, адже ми десь можемо пошкодити Такий об'єкт культури, тому вона буде просто в нас стояти і нікуди поки не виїжджати. А надалі ми так розуміємо, що громадська організація «Військово-польовий арт», вона буде цю виставку відвозити ще в інші міста України.
І всі зможуть її побачити впродовж цього тижня.
Так, звичайно.
Скажіть, ви назвали дуже багато великий перелік і громадських організацій, і бізнесів, які долучатимуться до заходу. Чи важко було їх запрошувати, аби вони ставали частиною такого великого заходу? Чи були у них взагалі мотивація допомагати і ділитися з молоддю своїм досвідом?
Насправді, я не можу сказати, що це було важко, адже в нас були всі приклади, аби довести, що це важливо. І люди, які хотіли доєднатися, вони всі доєдналися. Насправді, напевно, у нас не було жодної відмови ще до Дня молоді, коли ми готувалися, то всі погодилися, тому що всі хочуть щось зробити для нашої української молоді. Якщо є чим поділитися, якщо є що розповісти, і людина готова, то вона готова завжди.
Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і бажаю, аби дійсно ваша робота була оцінена, тому що і ваша підготовка була дуже великою, і захід, який ви готуєте, теж дуже масштабний та потужний. А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях була Надія Мельник, директорка молодіжного центру «Квадрат», і говорили ми про тижневий марафон, який організовує молодіжний центр «Квадрат» до Дня молоді.